Друзі, поговоримо сьогодні про екстракти у нових об'ємах, які у нас нещодавно вийшли, і чим вони відрізняються. Вони ем, начебто абсолютно різного направлення, і тим не менш їх, в них є властивості, які їх поєднують. Давайте сьогодні проговоримо, поговоримо про екстракт ісландського моху, екстракт каштану та екстракт перстачу білого. Російською мовою, хто не знає, це лапчатка біла. Будемо говорити, запам'ятовуйте, перстач білий. Отож, це відомі нам екстракти, вони давно вже є у нас у компанії, але вони тепер з'явилися ще в зручних і вигідних об'ємах сто мілілітрів. Отож, візьмемо екстракт ісландського моху. Це можна назвати хітом продаж на всіх наших складах майже з самого початку, як він з'явився, два чи вже три роки тому, бо раніше в нас не було ісландського моху. І е, він у нас розповсюджується е, весь рік, на протязі року, але, звичайно, е, з початком осені, зими він найбільш розходиться. Дуже багато хто його полюбив, зацінив. Чому? Тому що це йде природний антибіотик на стрептокок, стафілокок, на паличку Коха, яка є збудником туберкульозу. Взагалі на дуже-дуже багато бактерій, і тому він працює не тільки по, як всі знають, по верхніх дихальних шляхах, для легенів дуже добре, але й по всій слизовій оболонці. Тобто це і природний антибіотик при запаленнях, при гастритах, при язвах шлунку, всього шлунково-кишкового тракту. Щоб оце теж не випускати із виду, то він працює по всьому організму, по всій слизовій оболонці, як природний антибіотик. Добре? От. І, звичайно, те, що ми беремо його як при запаленнях, при просто застуді, при, навіть коли немає кашлю, але є закладений ніс, ви п'єте ісландський мох, а він розкладує ніс. Це наші, наші напрацювання, мої в тому числі, тому що ніс – це моє слабке місце. І я, до речі, ісландським мохом люблю його приймати і внутрішньо, і навіть робити турундочки можна у ніс, якщо вже ви запустили, якщо вже сильна закладеність ніса, в кого бувають гайморити, то щоб цього не допустити, або якщо він і з'явився, то ісландський мох кругом. Крім того, що в нас є і гель тридцять дев'ять, і спеціальні засоби, бальзами та спрей для носу, то ще й ісландський мох. Дуже добре працює. Маленьким дітям або, ну, меншим дітям можна навіть отут крильця носа мазати. Навіть можна не закапувати, крильця мазати і втягувати носиком трошки, і вже воно працює по е, при-, прибирає оцю нежить. А так, звичайно, він допомагає розріджувати і еваку-, евакуювати мокроту, е, з бронхів, з легенів. Це, звичайно, звичайно, не, не дарма він відомий в першу чергу як від кашлю, від застуди, від, е, оцих всіх таких запалень е, і верхніх дихальних шляхів, і самих легенів. Тому е, дуже добре, коли це мати в себе в домашній аптечці ісландський мох. Так, ще в нас на, у новій пляшечці вийшов екстракт каштану. Екс-, екстракт каштану, от він сильний, теж можу назвати його, е, дуже таким сильним. А, от що в них, що в них поєднує, я с-, скажу в кінці, добре. Е, екстракт каштану, ми знаємо, що це вени, в першу чергу, правильно? От, але це не просто вени, це і проникність, е, капі-, е, судин, от саме проникність, е, еластинність їх. Він, ем, каштан може розріджувати кров, що хто дуже багато хоче цього досягти, то це, будь ласка, каштан. Але тут треба мати, ем, такі знання, що каштан, якщо ви гіпертонік або у вас, ем, ну, в запущеному стані судини, то починати з каштану не треба. Починати з еліксиру для судин, куди каштан входить у складі, там він є у еліксирі для судин. От, або зовсім потрошки, прям по три-п'ять капельок, не більше крапельок. Е, тому що каштан він дійсно сильний і може, ну, потужно відчути на собі його дію. В кого нормальний тиск і в кого, ну, нема таких запущених явищ, то, будь ласка, п'ємо його як зазвичай. Е, дуже багато в мене відгуків по каштану, коли просто, е, дівчата, от в кого робота на ногах, така, ем, усталість, ем, втома, втома ніг є, да? От каштан дуже добре її про-, прибирає. Чому? Тому що він прибирає всі запалення, він, е, по венам, він прибирає застойні явища. От, е, навіть якщо є якась набряклість, ем, алергійна, то він теж працює, е, каштан. І він працює не тільки по венам ніг, він працює по венам, е, і по судинам кругом, по всьому організму. Це добре і для спини, і коли от, е, в попереку зажаті м'язи, і добре для дівчат, щоб гарно проходили місячні, щоб легше, ну, якщо є проблеми в, у спині, то з каштаном це гара-, е, набагато легше проходить. І навіть він допомагає, за рахунок того, що він добре покращує кровообіг, він допомагає розсмокчувати пухлини навіть у головному мозку. От, тому він покращує оцей кровообіг. Він, е, кров, м, і кровоотік, і кровопритік, він оце все покращує. От, і, і чим він теж схожий з ісландським мохом, зараз я скажу. Е, І екстракт перстачу білого. Це найбільш відомий засіб для чого? Для вирівняння гормонального фону, для здоров'я щитовидної залози. І теж він працює для судин. Чому? Тому що у перстачу білому міститься, у цій рослині міститься вся таблиця Менделеєва. От що в них, я казала, що я скажу, що в них схожого. Ісландський мох, він багатий на мікроелементи, і вітаміни групи Б тут навіть є, а мікроелементів дуже багато. У каштані теж, що завжди відновлює еластичність судин, коли є мікроелементи. У каштані вони теж є. І от ем, лапчатка біла або перстач білий, тут взагалі вся таблиця Менделеєва, тому е, вона й допомагає добре е, нашій щитовидній залозі. Особисто в мене скільки, е, ну, кілька разів було таке, що починається е, оце при сильних перехвилюваннях, було таке, що там такі були, були випадки сильних хвилювань раніше, е, і це віддавало на зв'язках і навіть на голосі, тобто дуже сідав, голос його майже не було, і таке в мене було. От лапчатка біла або перстач білий. Да? Звичайно, в нас є для щитовидної залози і селенометіонін, і інші засоби, і фітоздоров'я для щитовидної залози, і еліксир для щитовидної залози. Але я от випробувала перстач білий, от буквально швидко, швидко вирівнює оцей стан, коли йде допомога, лег, легше стає щитовидній залозі. Тобто, <clears throat> оце, знаєте, оце відчуття, я спеціально так зробила, в кого буває здорове горло, але оце похекання, покихування, воно із-за того, що є вже якісь порушення у щитовидній залозі. І їх можна відновити, їх можна прибрати, якщо ви вчасно почнете пити. Звичайно, мінімум три рази на день, якщо вже це сталося, тоді воно швидко допомагає. І от що об'єднує оці всі три екстракти, що вони багаті мікроелементами, і тому вони допомагають і нашому серцю. Всі ці три, якщо хоч ісландський мох більш відомий як антибактеріальний, як антисептик, як природний антибіотик. От, е, але тут теж є мікроелементи, а взагалі і каштан, е, і перстач білий – це здорові судини і здорове серце. Тому от навіть і такі в них ще є особливі властивості, щоб ви про них знали. Тому приходьте, обирайте зручні пляшечки, не економимо, яка раз пляшечка, хто не по п'ять-шість, а по п'ятнадцять, як вже ми не боїмося, п'ємо, щоб був ем, Такий очікуваний результат. П'ємо наші екстракти або поєднуємо з тим, з чим нам потрібно. Хто не знає, з чим поєднати, звертайтесь до мене або до ваших наставників, хто більше знає ці всі композиції, як їх гарно поєднувати. І, звичайно, будьте здорові. Бережіть себе та будьте здорові. До наступних зустрічей!